Фарбування медових пряників, розпис тарілок в петриківському стилі, створення пташок з ниток. Різноманітні творчі майстер-класи проводяться в етнопарку «Агроленд» у Великому Ходачкові поблизу Тернополя. Як потрапити на такі заходи, дізнавались журналісти Терену.
Наші відвідувачі можуть також скористатися такою опцією, як майстер-клас. Маленькі відвідувачі з першого класу, навіть менші, розфарбовують пряник медовий за особливим рецептом нашої майстрині. Також у нас можна зробити пташечку патріотичну в синьо-жовтих кольорах. Це дуже подобається нашим відвідувачам, навіть старшим. У нас були випадки, коли приходили старші бабусі, робили такі майстер-класи.
Часто майстерки замовляють для шкільних екскурсій, які бувають не тільки з Тернополя та області, а й Хмельниччини, Рівненщини та інших областей. Зазвичай майстер-класи приурочені до різноманітних свят.
До Дня батька у нас буде дуже цікавий майстер-клас, також майстер-класи до різних свят релігійних і таких тематичних свят.
У майстер-класах можуть брати участь сформовані групи, приблизно 20-25 учасників. Записатись потрібно за тиждень наперед. За анонсами стежте на сторінках «Агроленду» у соцмережах.
Наші майстер-класи можна забронювати на будь-який зручний час для наших відвідувачів, але це треба забронювати заздалегідь.
Нагадаємо, «Агроленд» працює щодня з 10 до 20 години. Каси відкриті з 10 до 19:15. Вартість вхідного квитка для дорослих з понеділка по четвер 220 гривень, для дітей 200 гривень. А з п'ятниці по неділю для дорослих 250 гривень, для дітей 230.
Підписуйтесь на Тернопільські новини в Ютубі.